Вітаю вас. Поговоримо про електронний кабінет платника податку, зокрема, як подати податкову декларацію для відшкодування податкової знижки. Оновлений був інтерфейс, і тому дуже часто вискакують помилки, незрозуміло часом, як прикріпляти документи, тому записую це відео, сподіваюся, воно вам буде корисно. Отже, заходимо. Я вам скажу чесно, я не з першого разу подала свою декларацію, подавала як чоботар без чобіт в останні дні, тобто буквально на днях подана була. Спілкувалася з податковою навіть про помилки, які в мене вискакували, я вам покажу. Ну, слава Богу, вийшло. Я сподіваюся, у вас теж все вийде. Отже, заходимо за допомогою електронного цифрового підпису. Я його виготовляла в Приватбанку, я вже це пояснювала, мені це зручно. Просто, і е, коли мені треба було би оновити або викачати, то Приватбанк зараз сказав, що тільки через браузер Safari це реально зробити. Тобто Google Chrome не підходить. Завантажую свій ключик, тепер ввожу пароль. Считати натискаю, ключ успішно завантажений і далі всі дані власника є. Увійти натискаю, і ви вже у своєму кабінеті. А з лівої сторони натискаємо Е К для громадян. Ось тут ви бачите якраз останні мої дві спроби, які були такі вдалі, бо вони долетіли до податкової, і я офіційно отримала відповідь. Перша не пішла, друга нарешті пішла. Я скажу, по гарячому записую, поки сервер навіть працює, тому що друга податкова декларація не могла бути завантажена, бо сервер не працював, і добу десь я не могла завантажити. Маленька підказка, пробуйте десь дуже ранковий час. Я і в сім тридцять завантажувала для клієнтів, і вони ідеально пішло. В одинадцятій вечора, в дванадцятій ночі пробуйте, тобто не в робочий час. Ви маєте дочекатися, коли ви вже все відправите, дві квитанції. Перша квитанція – це збереження на центральному рівні, друга квитанція якраз фінальна. Прийняли ваш пакет чи не прийняли.
А, в тому, що попередній от в мене помилка, не прийнятий документ. А, тут я не змогла зрозуміти, в пе де еф я прочитала, що вони хотіли, там написали. Я передзвонила в податкову, кажу, перекладіть мені тепер на нормальну мову, що це сталося. Ну і дякую працівниці, яка відгукнулася і переглянула все ж таки, що з моїми додатками не так. Виявилося, що із п'яти завантажилось тільки чотири, і тому мені пакет помилку видало і не прийняли. В них є обмеження п'ять мегабайт на один документ. Тому з цим будьте обережні, впритик відразу не, е, формуйте свої документи, бо кожна квитанція, там, кожен, е, документ, дог-, договір чи, е, довідки про доходи мають бути тільки в пе де еф форматі. Ніякі фотографії джей пі джі сюди не підходять. Ну, це вимога податкового кабінету, зокрема. А, що в мене вискакувало, зараз спробую вам показати. Ось, м, бачите якраз помилку, та? А, це тоді, коли я завантажувала документи всі перші рази, і в мене, а, не запустилося через великий файл. Чи там чотири і вісім мегабайт вони сприйняли як п'ять? А, чи загальна сума всіх документів, е, бо в мене було близько шістнадцяти мегабайт, е, завантаження, м, то я не можу однозначно сказати, в чому проблема була, тому що вони не говорять про обмеження по загальній сумі документів, тільки по одному файлу п'ять. М, Ну, але вискакувала помилка, ну, і я не змогла це продовжити. Далі. Е, переходимо до оптимістичного варіанту, що у вас, я сподіваюся, все завантажиться і все вдасться. Якщо щось не виходить, пишіть знову ж таки на, е, Інстаграм або Фейсбук. Я там частіше буваю і набагато швидше зможу опрацювати ваші запити. Створити, натискаємо плюсик і е, бачимо віконечко. Тут ми е, ставимо е, маркер на четвертому пункті особа, яка заявляє право на податкову знижку. Обов'язково, тому що якщо попередні, то ви мали подати до першого травня. А так як ви подаєте на податкову знижку, нагадую, ви маєте до тридцять першого грудня ще час. Тому скористайтесь, хто ще не зробив цього.
Тут не ставимо так само ніяких позначок, інакше заблокує, не пропустить. Перейти до оформлення декларації. Я вам скажу, дуже мені сподобалося їхнє оновлення, тому що тут саме підтягується все. Зрозумілі кроки, зрозумілі написи, описи і що треба де приєднати і підтягнути. Тобто менше людина вже заморочується, та? І можна тими кроками по стрічечці цій переходити і перевіряти, чи все у вас там нормально і правильно. Ну, тут е, мусите написати ще контактний телефон, інші дані, будь ласка, не змінюйте. Ну, податкова, знову ж, не знає досі, що я переїхала чомусь, хоча вже подавали неодноразово. Е, пишіть контактний телефон. Може, у вашому е, місті, районі ваша податкова буде лояльна і вам передзвонять і скажуть, що у вас є помилка. Е, в мене так один раз було. В мене не бачила інспекторка е, якісно цифри, хоча реально там все було якісно, ну, видно просто, що сума їй не сподобалася, яку треба було виплатити. І таке може бути. <laughs> Хоча, ну, всяке буває. Пе де еф був сформований якісно, переглядайте, знову ж таки, чи воно читабельно, чи воно видно, при збільшенні навіть, чи чіткість є цифр, не розмито все. І це вам полегшить в подальшому життя. Тут далі натискаємо і в цьому віконечку якраз доходи ви можете десять один, десять два от в цих віконечках поміняти при потребі на ту суму, яка потрібна. Розказую чому. Перший варіант. Ви працюєте не на одному місці, а два, три, п'ять, десять місць маєте як найманий працівник по сумісництву. Беріть звідусіль довідки про доходи. Клієнт в мене був, що на шести роботах працював, це, ну, гуртки звичайні там пришкільні були, і він з усіх місць отримав довідки і успішно подав декларацію. Другий варіант – перевіряти, що написано тут згідно, згідно вашої довідки. Тому що інший випадок клієнтки, вона приносить довідку про доходи, і ми заходимо в цей електронний кабінет, а там зовсім інші цифри. І ми поміняли от якраз в цих віконечках на ті, що потрібно, бо в нас є доказова база. І третє питання на рахунок електронної довідки, яку ви так само можете тут замовити. Е, не пробувала і кажу відразу за словами податкової, при їхньому роз'ясненні на технічних семінарах не працює воно.
Вони потребують з мокрими печатками тільки доказовий інструмент, все, що є з живою печаткою. Синьою поставлено всі договори, всі квитанції і довідки про доходи. І тільки на основі цього вони можуть е, розрахувати вам і виплатити податкову знижку. Це основні моменти. Далі. Тут е, я опускаю, сама буду розбирати, що це. Далі. Тут підсумовується, ви нічого, тільки перевіряєте, можете на калькуляторі, чи все зійшлося. Розділ п'ятий, ви нічого не пишете. В пункті шістнадцятому воно автоматично підтягнеться, коли ви напишете свою суму. І це треба було інші пункти вписувати ще навесні. Шостий пункт, тут немає помилок. Упс, шостий, п'ятий, шостий. Бачите, швиденько можна було перейти. Далі. Номер рахунку ви обов'язково вносите у форматі ай бі ен. Найменування банку, воно підтягується автоматично, ідентифікаційний код банку автоматично підтягується. Якщо ні, ну, мусите тоді ввести це. І далі наступний крок, ось тут ми прикріпляємо наші додатки. Як це відбувається? Ставимо галочку напроти останнього сто шістдесят шість, там де підпункт. Решта нас не цікавлять. І тут кількість додатків у віконечку є один. Нам треба трошки збільшити. Ну, у мене їх п'ять. Значить, плюсик раз, плюсик два, плюсик три, плюсик чотири. В загальному п'ять додатків є. І тут я пишу тільки назву цих додатків. Прикріпляти я буду нижче. Тут паспорт та І П Н. Якщо у вас окремо, паспорт окремо пишете, І П Н пишете другим додатком. Далі пишу довідки про доходи. Наступне е, пишу е, договори. Далі квитанції. Якщо я тут напишу помилки, не переживайте, бо я свою вже подала декларацію, то для вас я ще раз оформлюю і показую, як. Далі, а, тут я даю ще додатково витяг з банку, тому що коли в мене є платежі автоматичні, налаштовані щомісячні, мені легше з банку витягнути і надати, ніж кожну квитанцію. Наступне. Далі прикріпіть файли нижче в розділі «Додатки вільного формату».
Додатки до вільного формату, є плюсик, і ми ось тут якраз раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів натискаю, і ви бачите документ один, документ два і так далі і тому подібне. І ось тут ми будемо заповнювати назви ті, які ми писали, паспорт та І П Н, номер документу, один був, дата документу сьогоднішня, найменування файлу, якраз вибираємо паспорт. Наступне, назва документу, в мене йшли далі довідки про доходи, номер документу два, дата документу сьогоднішня, і обираємо файлик. Ви бачите, що розмір документів в мене якраз дуже-дуже маленький. Я заморочилась, щоб навіть менше одного мегабайта було, але все читабельно. Обов'язкова умова. Перевіряйте, щоб воно було читабельно. Інакше вас не приймуть і будете переподавати. Довідки про доходи є. Далі, третє. Договори були. Номер документу три. Дата сьогоднішня. Обираємо файл, договори. Далі квитанції. Оці квитанції якраз останній раз мені не підвантажились, і я саме цікаво перезберегла цей документ і поміняла «ї» букву на «і». Бо там, коли помилка була, то в мене знак питання стояв, то, може, назва неправильно розшифрована була, і тому не прийнявся документ. Ну, всяке вже можу е, говорити, думати. Тому все чітко робимо. Квитанції І, і воно з таким, з такою назвою і пішло. І останнє витяг з банку. Банку. Номер документу п'ятий, дата документу сьогодні, і коли завантажуєте, так і виписка з банку. Чи ви, виписка, не витяг. Виписка з банку. Все. Далі у вас є галочка форма три обов'язково, так, бо без цього якраз не вийде у вас нічого. Просто далі натискаємо. І у вас якраз відкривається останній крок, форма три. Гортаємо доверху. Є дев'ятий крок, і тут повністю описана стаття сто шістдесят шість, підпункт три, де перераховані усі варіанти, коли ви можете отримати податкову знижку. Якщо у вас в один рік виникли декілька варіантів витрат, всі варіанти збираєте і подаєте. Знову ж нагадую, звертайтеся, якщо треба, на Facebook, Instagram, Тому що не всі суми, не повні сто відсотків включаються. Ну, бувають такі, наприклад, от в мене пункт п'ятий, та, я збираю собі на приватну пенсію, і там можна як для себе збирати, так і для членів першого ступеня споріднення. Я вибрала так, що я на, на чоловіка оформила договір, але платником вияв, е, написана я. Е, тому п'ятдесят відсотків від тих внесків я ще можу собі зарахувати і написати цю суму, яка за цілий рік разом з моїми платежами була сплачена на користь оцих от всіх різних фінансових установ. Все. Далі наступне, їдемо вниз і дублюємо цю саму суму. І далі автоматично вже буде прораховано, і в пункті сьомому ви побачите, скільки ви можете отримати повернення податку на ваш рахунок. Нагадую про шістдесят днів, контролюйте цей термін з дня подачі вашої декларації. Ну і день прийняття, в принципі, це буде один і той самий, коли ви подали ці документи, тому що якщо буде якась помилка, вам не перетелефонували, ви е, прогавили шістдесят днів, вам не прийшли виплати, е, ви мусите знов переподавати декларацію. Так, розрахунок суми тут ми нічого не вказуємо. І пишемо тут галочку, бо я не маю ніяких інших е, проживання, для проживання нерухомості, там, які доходи отримуються. Далі натискаю, і отут саме цікаве. Ну, схрестили пальчики і дивимося, чи сервер працює сьогодні. Є дуже швидко і збережено. Оце ви маєте так само бачити. Для продовження необхідно підписати документ. Підписуємо, так. Знову ж використовуємо наш Приватбанк, обираємо ключик і вводимо пароль, зчитуємо. Успішно завантажено. Далі знову ж мої дані, підписати. І тут е, запропоную вам, чи хочете надіслати. О, надіслати документ, ви натискаєте «Так». Я натискаю «Ні», бо я вже надіслала свою.
податкову, і ось фактично підписаний, з ключиком це підписаний, з літачком це відправлені. Як тут зробити автоматично? Вибираєте і відправити. Можете відбирати і підписати, потім відправити. Так? Тобто ось так має виглядати ваш кабінет, коли ви оформили. Так? І ось так має виглядати, коли вашу декларацію все ж таки вони прийняли. Стан розрахунків з бюджетом маємо зліва віконечко, так, в пункті меню. Тут ви будете відслідковувати, тут ще нічого немає, а от за двадцять другий рік я якраз покажу, і в Фейсбуці був якраз пост, що я показувала, що мені прийшли такі ці гроші, ось шість дев'ятсот тридцять, мені надмірно сплачені суми, вони були зараховані на мій рахунок безпосередньо. Тут ви будете так само відслідковувати. Якщо вони там з'явилися, вам мають перерахувати відразу на карточку. Було таке, що попри війну зараз не перераховують, великі суми не перераховують. Мені тоді офіційна відповідь прийшла з податкової, що будемо чекати завершення воєнного стану і війни. Тому вибачте, будь ласка, що ми не можемо вам зараз перерахувати цю суму. Маленькі суми клієнтам приходили по тисячі, по дві тисячі, там три тисячі з половиною приходили. Та свою суму, знову ж таки, я довго вибивала і під кінець року тільки мені здійснили виплату. Тому я сподіваюся, що у вас все буде добре. І якщо будуть якісь додаткові питання, знову ж таки, не соромтеся, пишіть, будемо розбиратися і не соромтеся дзвонити в податкову. Це так само е, установа, яка вас обслуговує, і ви вправі добиватися е, свого законного, тому там працівники працюють на вас, не забувайте, і за ваші кошти, платників податків. Гарного всім дня, е, в кого вихідні, вихідних, і сподіваюся, побачимося з наступними відео цікавими у наступному році.